Друзі, всім привіт! Минулого разу ми з вами розбирали західних професорів, все, що вони говорили про Україну у дві тисячі п'ятнадцятому році. Як ми пам'ятаємо, це був момент заколисування війни з Росією. Європейські лідери переконали тоді адміністрацію Обами, що мінські домовленості – це те, що потрібно світові, це те, що тихенько цю війну може зам'яти і тихенько та акуратно дозволить відновлювати якісь адекватні зв'язки та розмови з Росією. І ми тоді з вами розібрали двох професорів. Це був John Mearsheimer і Stephen Cohen. Я вас, як і у минулому відео, хочу застерегти, що вам буде здаватися протягом там початку цього відео, що я гоню зраду дуже довгий час, але дослухайте до кінця, там буде цікаво. Мене звати Андрій Шараєвський, і ми з вами починаємо розбирати західних професорів. Поїхали! Stephen Cohen, як і його друг Горбачов, померли, залишивши після себе там багато легенд про те, як США повинні дружити з Росією і давити Китай разом, а про Україну просто вони пропонували забути. Що ж, зараз ми забули вже їх, а от John Mearsheimer ще живий, і зараз він на гребені слави. Він там влаштував собі просто супергастролі Європою, і в Італії, і Франції, і в Іспанії, всюди повиступав. Нагадаю про цього професора, що цей професор до України ставиться дуже по-специфічному, дуже цікава позиція, якої немає в нашому суспільстві. Він впевнений у тому, що у війні в Україні винен Захід, особливо тому, що він у свій час кричав в адміністрації Клінтона про те, що Україна повинна залишитися з ядерною зброєю за умови, щоб США давала їй гроші на обслуговування і розвиток цієї зброї. Бо інакше на Україну нападе Росія. Це він казав ще в дев'яносто третьому, по-моєму, році. Він проти того, щоб Україна вступала в НАТО, він за те, щоб Україна була сильною і позаблоковою. Така в нього, типу, там концепція сильного європейського регіону, точніше стабільного європейського регіону. Ну, коротше, він хоче, щоб Росія існувала, але існувала як демократія і працювала на власний розвиток, а не на геополітику. І його версія, в принципі, полягає в тому, що це реально тільки тоді, коли Україна буде сильнішою за Росію. Ну, такий от цікавий мужик. Давайте послухаємо його сучасного зразка дві тисячі двадцять другого року. Цьому відео буквально три місяці. І, до речі, посилання буде в моєму телеграм-каналі на всі оригінали відео, тому підписуйтеся туди і там це все шукайте.
Розберемо, значить, його виступ у Флоренції. Що він каже? Що ми маємо на сьогодні? Путін досі бачить загрозу існування Росії у існуванні сильної України. Америка одержима запросити Україну в НАТО, щоб на її базі створити крайній рубіж своєї оборони. Путін відповів на це все вторгненням в Україну, США відповіли на це подвоєнням своєї підтримки України, інші західні країни налаштували, налаштовані і налаштовують своїх громадян завдяти, завдати рішучої поразки Росії на війні. Україна від цього страждає, є ризик втягнення НАТО у війну, ядерна зброя може бути використана. Це його основні тези підсумку там три місяці тому ситуації в україно-російській війні, чи в російсько-українській точніше. До речі, Міршаймер вже читає з листочка, <laughs> як ми можемо побачити на цьому відео, вже трохи цей козак здає в плані пам'яті. Треба розуміти, що йому там близько вісімдесяти років. Але слухаємо далі, що він буде казати. Далі він продовжує свою десятилітню шарманку про те, що за офіційною версією Путін хоче нарощувати свої імперські амбіції, захопити Україну, а потім там Швецію чи Фінляндію і зробити щось крутіше, ніж ес ер ес ер. Тому, за думкою західних політиків, він повинен бути стриманим, і зараз вони займаються його стримуванням. Але він каже, Міршаймер, що це не справжні причини війни. І навіть якщо Путін каже, що Україна – це не справжня держава, українці і росіяни – це один народ, то це не означає, що це його справжня причина початку війни і початку вторгнення в Україні. Коротше, він двадцять хвилин перераховує всі цитати Путіна про те, що Україна і Росія нероздільні, але каже при цьому, при всьому, що це не означає, що поглинання України – це основний мотив е, нападу Путіна. Ну і підсумовує він все це тим, що насправді Путін каже, що не хоче, щоб Україна стала західним антиросійським плацдармом. Підтвердженні своїх слів він приводить такі аргументи, що Путін точно не хотів би захопити всю Україну, бо зі ста дев'яностотисячною армією це просто нереально. Ні за яких обставин сто дев'яносто тисяч солдатів не можуть захопити таку велику територію, як Україна, навіть з усією там авіацією Росії і тисячами і тисячами танків. Він каже, що мета Путіна – захопити частину України і стати загрозою для української влади в Києві, щоб розпочати на цьому тлі переговори із Заходом і виторгувати для себе там якісь умови в плані безпеки своєї країни. Ще він каже, що Путін повинен був би розуміти, що захопити країну, Україну, де така велика кількість націоналістів, це дуже велика проблема. Треба проводити неймовірну кількість фільтрацій, репресій, та й досвід, наприклад, там ес ер ес ер в Афганістані повинен був йому натякнути, що це, в принципі, дуже і дуже було би складно, і це майже нереально було би зараз для Росії захопити Україну.
І він повинен був знати, наприклад, там досвід Угорщини, так, Східної Німеччини, Чехословаччини та Польщі, які були завжди колючкою в, в сідницях ес ер ес ер. І він каже, що навіть якби у Путіна були сили для того, щоб захопити всю Україну, це була б велика проблема наразі для Росії, бо український націоналізм зараз перебуває на піку свого існування, і це було б, ну, максимально нелегко, максимально складно. Це було б пекло, коротше. Ще він стверджує, що захоплення Криму зі сторони Путіна було імпульсивним рішенням, імпульсивним кроком і реакцією на повалення режиму Януковича, і це не планувалося раніше. Але цей момент використав Захід, щоб розпочати там кампанію проти Росії і зробити з Путіна імперіаліста і вибудувати форпост своєї демократії в середині України. Далі він щось дуже сильно там завівся і повернувся в дві тисячі восьмий рік, цей професор. Він розповідає про саміт НАТО в Бухаресті, де Росія виступила проти вступу України та Грузії до НАТО. І каже, що тоді Меркель заявила, що якщо Україна або Грузія вступить в НАТО, то Путін це сприйме як оголошення війни для нього. І саме тоді Путін, в принципі, вторгся в Грузію. Далі він каже, що з дві тисячі чотирнадцятого по двадцять другий роки питання вступу України в НАТО було знято з повістки і взагалі не розглядалося. Воно дуже мало форсилося в медіа. Тому, але, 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 він каже, що це також не є аргументом того, що Захід цього не хотів. Він каже, що це під час цього всього періоду, вісім років, з чотирнадцятого по двадцять другий, країни НАТО і США дуже активно навчали українських солдатів, постачали їм зброю і без паперів, але де-факто Україна поступово ставала в орбіту НАТО. Тобто НАТО там навчало десять тисяч українських солдат щороку, і, в принципі, там де-факто ми ставали членами НАТО, хоча без оголошення цього офіційно. Далі він каже, що США та Росія втягнулися вже дуже глибоко в цю війну, дуже велика ймовірність прямої участі військ НАТО, ну або окремо там США чи Польщі, і дуже велика ймовірність ядерного удару з обох сторін. Ніхто з лідерів США та Росії вже точно не буде відступати в цьому конфлікті, цей професор в цьому впевнений, і ставки вже неймовірно і неймовірно високі. Окрім того, він чітко бачить, що мета США – це тільки, не тільки перемогти Росію у військовому плані, а й вибити Росію з числа там якихось великих держав. Так? З Великої вісімки вона вже давно вибита, але тож формально, але і номінально також треба її вибити.
Для чого? Щоб у неї навіть ніколи вже й думки не було про те, щоб вторгатися в Україну. Окрім того, Байден також сказав, що Путін повинен буде пристати перед судом. Він назвав Путіна автором геноциду в Україні, і ця фраза точно означає, що мирних перемовин між Байденом та Путіним уже точно не буде. Також професор каже, що США щоденно вже готуються до реакції на випадок використання Путіним ядерної зброї. І тут він дає дуже цікавий прогноз і висновок. От він наливав, наливав, наливав отаку от зраду в його аналізі. Що він каже? Він каже, що США винні в цьому конфлікті, але тому, що вони не прийняли Україну в НАТО в дві тисячі восьмому році. Тоді був шанс обміняти якимось чином Україну на Грузію, і прогноз зараз полягає у тому, що Росія точно програє у цій війні, і США будуть інвестувати точно дуже багато в Україну, посилюючи її, тобто вони повинні будуть закрити вже цей проект, створити все-таки сильну Україну, так? Україна та США, в принципі, будуть в шоколаді від цієї всієї ситуації, будуть займатися там своїми справами у співпраці, у обміні досвідом, відбудові західного кордону американського впливу. А в Європі розпочнеться дуже сильний розбрат між політичними партіями, і ліберальна демократія, в принципі, в Європі повинна би була зазнати краху. Професор прогнозує, що багато європейських країн дуже погано переживуть всі економічні та політичні потрясіння, які їм готують наслідки війни в Україні. І Європу чекає, в принципі, політична та економічна криза через те, що економіки європейські ще не настільки сильні, щоб переживати такі сильні удари. Ну і, звичайно, він каже, що в усьому будуть звинувачувати Росію. Європейські політики будуть старатися сказати, що це все вина Росії, щоб народ менше протестував проти погіршення умов життя. І з Росією на цьому фоні колективний Захід не буде відновлювати своїх стосунків протягом десятиліть. Який висновок ми можемо зробити з цього його двохгодинного спіча, який я помістив десять хвилин, що Mearsheimer – це, в принципі, непростий дід. З одного боку, він прямим текстом каже, що вина не, що винна не Росія, винні США в цій війні. Також мені не подобається, що він взагалі не ставить Україну за суб'єкт, на відміну від його там покійного опонента Коена. Так? От Коен, він хоч і більше навалював гівна в нашу сторону, але він, в принципі, казав, що, блін, США і Росія хочуть з усіма силами помиритися, а Україна їм в цьому заважає. Тобто він розглядав Україну як суб'єкт. Mearsheimer взагалі Україну як суб'єкт не бачить, він бачить тільки США та Росію. Це мені не подобається. Він каже, що треба було е, приймати Україну в НАТО ще Джорджу Бушу. Тоді він мав шанс зробити швидко і давно вже сильну Україну, яку би поважала Росія на сьогодні, і США могли би легко за цих умов дружити уже з Росією і разом будувати якусь там стратегію протидії або хоча б конкуренції китайському ринку. Тобто був би такий альянс за умов сильної України. Чому в західному світі довіряють логіці Міршаймера? Все дуже просто, тому що за його порадами світ підтримав ядерну програму Індії та Пакистану під час їх конфлікту, і регіон перестав бути вибуховим, коли ці обидві країни отримали ядерну зброю. І буквально пару років тому, коли там між Китаєм та Індією були територіальні конфлікти на кордоні, якісь там вони пару кілометрів щось не поділили, там прикордонники обох країн билися палками. Без жартів, ви можете погуглити, це пройшло трохи поза нашою увагою, але буквально прикордонники вирішили конфлікт палками. Чому? Тому що дві ядерні держави не збираються один з одним воювати. Така логіка. Тепер йдемо далі. Перемістимося в Кембридж. Там є дуже такий гарний професор Рорі Фіннін. Це цікавий, молодий професор, і знаєте, яка в нього посада? В нього називається посада професор вивчення України в Кембриджі. Ми про нього нічого не знаємо, але цей козак написав три книги про Україну. Особливо цікава книга в нього є про Крим. Там детально описується політика Сталіна в Криму, точніше, не політика, а злочини Сталіна в Криму, як Крим забирали у кримських татар і як його насильницьки русифікували. Також він очолює кафедру з питань дезінформації, досліджує російську пропаганду, вчить людей правильно читати новини на своєму курсі з медіаграмотності. І наратив цього професора в його короткому відео, яке він виклав в Кембриджському університеті, максимально відповідає офіційній позиції колективного Заходу і зовсім без ніяких там викрутасів. Все просто і чітко. Що він каже? Що агресія Росії – це претензії на свої попередні імперські володіння. Він гарно відгукується про Україну. Він каже, це країна, яка завжди, завжди віддавала перевагу свободі та демократії. Національна ідентичність українців полягає в тому, щоб боротися за свободу. І він пояснює британцям, які дивляться ось це відео, що Україна на момент до початку війни була набагато слабшою у військовому плані, ніж Росія. І ми, британці, повинні допомогти Україні побороти цю несправедливість. Перша причина полягає в тому, що Україна володіла ядерною зброєю і була одним із найбільших ядерних потенціалів там в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. І Україна відмовилася від цього під гарантії безпеки від Сполученого Королівства. Тому ми, як громадяни Сполученого Королівства, повинні виконувати свої обіцянки. Він каже, що в Україні дуже багато ресурсів, багато розумних людей, великий потенціал, але єдина слабкість України була у невизначеності між Заходом та Росією у своїй позиції розвитку. Зараз, коли вибір очевидний і Україна прагне до західного вектора розвитку, Британія повинна підтримати Україну, адже, ну, в принципі, це логічно. Росія себе завжди, він каже, малює жертву політики розширення НАТО. Тобто ви бачите тут антипод до попереднього спікера, так, що Росія все собі нашифрувала і вона насправді це все вигадала. Це все спектакль. Каже професор, ніяка вона не жертва. Якщо вони так хочуть поборотися з НАТО, він каже, то чому вони це не роблять на кордоні, наприклад, з Естонією? Тому що Україна вразливіша і Україна не входить до НАТО. Ось чому. Це і є просто-напросто імперська агресія. Він наголошує, що війна не обмежиться кордонами України. Це в будь-якому випадку буде велика регіональна війна в тому чи іншому вигляді. І є велика ймовірність, що будь-який незграбний крок розширить конфлікт на багато-багато країн. І він також закликає британців, що ми повинні зрозуміти, що навіть якщо Росія складе зброю прямо зараз, і всі її солдати прямо зараз поїдуть назад у свої військові частини, ця агресія повториться пізніше ще раз. Зауважте, що це відео двадцять першого лютого, за три дні до вторгнення, і він тут каже одну дуже пророчу фразу. Я бачу великий оптимізм у громадянському суспільстві України. Це буде ключ до спротива. Людина була в Україні в дев'яносто п'ятому, дев'яносто восьмому, по-моєму, роках. Але потім він все життя вивчав Україну. Він каже, що до громадянське суспільство України точно витащить цю війну. Україна багатокультурна та багатомовна країна, але ці всі перепони зникають, коли українці єднаються перед складнощами, каже цей професор. Він каже, що європейцям складно досліджувати Україну. Всі правила, всі догми, всі підручники, за якими європейська наука пробує дослідити Україну, вони не працюють в Україні. Ми не повинні радити щось Україні. Ми повинні допомагати Україні в тих правилах, які вони самі для себе визначать. Тобто він пропонує нічого не вигадувати, не будувати якісь плани для України, а запитати у України, що вам потрібно для перемоги, і українці самі скажуть. Він також каже, що це конфлікт не стільки України та Росії, як боротьба України за її прагнення. Україна прагне до проєвропейського, прозахідного майбутнього, а те, що Росії це не подобається, це вже питання інше. Україна знає, що з цим робити, і нам треба до неї дослухатися. Типу, що у нас вже є досвід <laughs> якби, боротьби з Росією, тому Ми знаємо, що з цим всім робити. Е, ну, теж його думка, вона не дуже стандартна, так, не така популярна, до яких ми звикли, е, і цим вона, мені здається, цікава. Е, все-таки видно, що цей науковець у своєму вивченні України зайшов так далеко, що, мабуть, в якийсь момент він зрозумів, що ніфіга не зрозумів. Е, це дуже високий рівень дослідження. Їдемо далі. На закуску, хто у нас? Е, професори університету Чикаго Фейт Хілліс і Моніка Налепа. Це професори історії, яка, яка займається, спеціалізується на історії імперської Росії, і професорка політології, яка досліджує політику перехідних періодів в різних країнах. І вони для своїх студентів от пояснюють контекст війни в Україні. Це відео за березень. Там спікер спочатку каже, що з болем і скорботою за цим усім вони спостерігають, і кажуть, що в чаті він там для студентів скинув реквізити, куди можна донатити для допомоги Україні. Спочатку ведучий, значить, просить пояснити професорку Фейт Хілліс, щоб вона пояснила, що це було взагалі, коли Путін зачитав свою історичну лекцію і вторгся в Україну через три дні після цього. Вона каже, без проблем, зараз поясню. Каже, це дуже складна історія. І Путін пропонує е, історію як привід для вторгнення. Це правда. В цьому є історичний підтекст. Але це не головна причина, це лише тло. Головна причина в тому, що Путін не сприймає Україну за незалежну державу. І історія нам може пояснити, звідки росте логіка Путіна. Вона пояснює, що Україна часто грала ключову роль в існуванні Росії. І проблема в тому, що коли українець або росіянин шукають витоки своєї держави, то вони її знаходять в Києві в дев'ятому столітті. Київ на початку був центром православного світу, тут готували священників, тут будували церкви, і навіть із Києва походить Феофан Прокопович, головний ідеолог Російської імперії. В радянський період Україна породила більшість радянських лідерів. Це і Брежнєв, і Хрущов, і Черненко, і так далі. Україна була головним аграрним, політичним, оборонним центром ес ер ес ер, але разом з тим Україна створювала завжди великі виклики для російського імперіалізму і, в принципі, в цілому радянського проекту. І на початку ХХ століття Україна була неймовірно сильним осередком спротиву радянській владі. Це були повстання проти колективізму від селян, це були збройні формування УПА, які тривали там до середини п'ятдесятих років. І зараз Україна розвинула потужне громадянське суспільство саме на базі свого ось цього націоналізму, яке кидає виклик, в принципі, сучасній Росії. І якщо Україна стане сильною національною державою, то це ніщо інше, як важливий виклик для існування взагалі російської автократії. Ведучий запитує от, професорку Моніку Налепу, хоче, щоб вона пояснила, що взагалі відбулося в Україні Що то взагалі були за майдани і революції, і що вони взагалі змінили в Україні. Вона каже, що як більшість країн соцблоку і Радянського Союзу, Україна кардинально не змінила владу після розпаду ес ер ес ер. І бувший комуніст Кучма так і залишився в орбіті комуністів та за допомогою корупції та фальсифікації відсидів свої два терміни. Коли він хотів продовжити свою традицію от цієї корупції і червоних директорів, то він хотів поставити своїм намісником Януковича. В цей момент народ вибухнув, адже всі екзитполи там прогнозували перемогу ліберального космополита Ющенка. Народ переріс просто погляди своєї влади і влаштував радикальні протести. І коли екзитполи там прогнозували Ющенку перемогу з одинадцятивідсотковим відривом чомусь на виборах, виграв Янукович. Е, ну і що це викликало масові протести. І другий майдан виник, коли Янукович не підписав асоціацію з Є С. І вона каже, що українці в цей момент, коли обирали свої м- західне майбутнє, прозахідне майбутнє, вони дивилися на Польщу, Чехію, країни Балтії е- і всі інші країни покійного соцблоку і вірили, що можуть так само гарно жити, а не бовтатися в болоті з Росією. Це було ключовим е- критерієм вибору українського вектору. На українців працювало дуже добре це у формуванні своєї позиції, що у наших найближчих сусідів, поляків, чехів, балтів, вдалося, значить нам також вдасться. Тому в цьому і полягає головний страх Путіна, що якщо Україна покаже гарний кейс своєї вестернізації, то його народ, на прикладі України, теж буде прагнути подібного. Ведучий каже, що з цим все зрозуміло, теорія ясна, а як нам взагалі можна спробувати зрозуміти Путіна, хто це такий? Фейт Хілліс пояснює, що більшість західних людей дивляться на Путіна як от на агента ка де бе, який хоче відновити ес ер ес ер, але вона хоче запропонувати трохи інший опис взагалі психологічного і людського портрету Путіна. Перший опис походить із дев'ятнадцятого століття. Вона каже, що в дев'ятнадцятому столітті в Росії була культурна течія, яка відстоювала та формування, формувала самобутність російської культури. В рамках цієї течії поширювався наратив про те, що російська культура, е, ні, що українська культура – це щось таке наївне, дитяче, по-смішному, так, смішненьке, а російська культура – це щось типу такого старшого брата, е, який хвалить молодшого за самодіяльність. І це одна із заповідей поведінки Путіна і взагалі Росії. Вони від цього образу взагалі не відходять.
А друга травма і паттерн поведінки Путіна – це дев'яності роки в Росії. Про що відбувалося? Росія в той час була розірвана, її економіка руйнувалася, реформи всі йшли до одного місця, і вона з могутньої держави стала якимось брудним сировинним придатком. Це був психологічний відчай і велика травма для всього російського народу. От характер Путіна і репертуар його промов – це результат цих двох травм, за які він тримається. І люди, які теж травмовані цими стресами, жорстокістю часу і складностями життя, росіяни, вони вірять, що Путін дарований Росії, щоб їх від цього всього позбавити. І тому він зараз популярний в Росії, і тому підтримка війни в Україні в Росії зараз дуже популярна. Найсмішніше, що вона каже, що Путін це знає, що люди його вважають таким месією, який хоче звільнити їх від того е, страждального минулого, і він цим користується. І пропаганда грає на цих от емоціях російських людей. Ну і іронія в тому, що людина, яка ніби покликана е, припинити цей хаос в Росії, насправді створює найбільший хаос, який взагалі існував на території Росії за весь період її існування. Інша професорка-політолог додає, що Росія була не єдиною, хто постраждав в економіці на початку свого виходу із ес ер ес ер або там із соцблоку, так? Це було у багатьох країн, і у багато людей, коли виходили із соціалістичної країни в демократичне капіталістичне суспільство, вони були в шоці, і це був для них дуже великий стрес, коли вони бачили, як росте прірва між бідними та багатими в демократичних та капіталістичних суспільствах. Але найбільша травма, чому вона в Росії найбільша, так, російських людей, була в тому, що приватизація в Росії відбувалася в максимально олігархічному режимі, і народ був просто обкрадений людьми, тими елітами, які були максимально близькими до влади. Вона також доповнює, що Путін не використовує історію, історію, а більше використовує політику пам'яті і сентиментів радянських людей, щоб ними грамотно маніпулювати. Він і сам травмований розпадом ес ер ес ер, бо він все життя там поклав на те, щоб побудувати кар'єру в ка де бе, але при розпаді ес ер ес ер його спеціальність просто в момент стала непотрібна. Бачите, ці дві професорки, вони зовсім неочікувано для нас розклали проблеми російського суспільства. Мені сподобалося, як вони бачать ці травми. Дуже цікаво. Скажу чесно, для мене це було дуже несподівано. Я знав всі ті їхні риси характеру, про які вони говорять, але звідки ростуть ноги та звідки першопричини, цих всіх травм до мене дійшло тільки зараз. От просто вони були травмовані тим, що вони із могутніх стали ніким, вони ж себе завжди мнили там царями і жителями Великої імперії, а потім довелося їм з сумками в Польщу їздити по джинси. Е, так, е, ну далі вже ці професорки там на хвилях своєї емпатії почали говорити про те, як сильно постраждає російський народ від війни е, в Україні. Я на це час витрачати не буду, через те, що я ніяких е, емпатій і сентиментів до російського народу зараз не відчуваю. Якщо вам цікаво, то в мене в Telegram зайдіть та подивіться на перше джерело. До речі, ж вже є всюди українські субтитри, можете почитати, якщо навіть не знаєте англійської мови. От такі справи. Сьогодні у нас більш плідна робота. Ми з вами розібрали аж п'ять, п'ять професорів. Ні, які п'ять? чотири. Чотири професори. Мені подобається ця практика. Скоріш за все, що продовжимо, якщо я знайду якихось цікавіших із такою перчинкою професорів. А від вас що прошу? Підписки, лайки, коментарі, поширюйте мої відео. Всіх вас дуже ціную. Всім goodbye.